Слава Ісусу Христу! Господь милостивий, добрий, допоміг нам до цього часу. Дуже вже багато було сказано Слова Божого і дуже багато корисних речей, важливих речей для кожного з нас. І дав би нам всім Бог мудрості, щоб застосувати це в своє життя. Бачите, Біблія, вона є багатогранна, багато тем, дуже багато різних моментів, які ми ніби розумом, ну, розуміємо, осознаємо, що і те треба робити, і те треба робити, і так поступати. Але все рівно для того, щоб в своє життя застосувати всі оці речі, нам потрібне откровення від Бога, мудрість від Бога, відкриття від Бога. Є багато хороших речей, але не всі люди розуміють, ну, для чого воно і що з ним робити. Для цього потрібно, щоб Бог людині допоміг, відкрив. І для цього ми сюди збираємося, проповідники проповідують Слово Боже. А ми всі аналізуємо себе, думаємо кожен про себе, проповідник кожен думає про себе. Він не просто говорить для, ну, тільки для вас. Я, я сьогодні прийшов не просто проповідувати, щоб комусь щось сказати. Я себе в першу чергу аналізую і стараюся, прошу, щоб Господь відкрив мені, який є мій стан. Тому що, як Біблія каже, багато буде спитано з того, хто говорить, а сам не робить того. То я вам скажу, переживаю дуже сильно. І дав би Бог, щоб кожен з нас переживав за те, що ми говоримо, і наше життя відповідало нашим завжди словам. Я б хотів би прочитати книгу Псалмів, дев'яностий псалом, Золотий псалом. Я прочитаю і коротко декількома думками хочу поділитися. дев'яностий псалом, я прочитаю весь псалом. Хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього мешкає, той скаже до Господа: охорона моя та твердине моя, Боже мій, я надіюсь на нього. Бо Він тебе вирве з тенет птахолова, з моровиці згубної. Він пером своїм вкриє тебе, і під крильми його заховаєшся ти. Щит та лук його правда, не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає, ані зарази, що в темряві ходить, ані моровиці, що нищить опівдні. Впаде тисяча збоку від тебе і десять тисяч праворуч від тебе, до тебе ж не дійде. Тільки своїми очима подивишся і заплату безбожним побачиш. Бо Господа, охорону мою, Всевишнього, ти учинив за своє пристановище.
Тебе зло не спіткає, і до намету твого удар не наблизиться, бо своїм ангелам він накаже про тебе, щоб тебе пильнували на всіх дорогах твоїх. На руках вони будуть носити тебе, щоб не вдарив об камінь своєї ноги. На лева і вужа ти наступиш, левчука і крокодила ти будеш топтати. Що бажав він мене, то його збережу, зроблю його сильним, бо знає ім'я моє він. Як він мене кликатиме, то йому відповім, я з ним буду в недолі, врятую його та прославлю його. І довгістю днів я насичу його, і він бачити буде спасіння моє. Брати і сестри, хочеться сказати: слава тобі, Господь! Послухайте, який прекрасний псалом, коли віруюча людина, яка знає ім'я Боже, читає цей псалом, радість наповняє серце від того, який є Бог. Я хочу назвати проповідь «Найбезпечніше місце». Найбезпечніше місце. Сьогодні ми живемо в тяжкий час, для України тяжкий час, та взагалі для всього світу сьогодні є тяжкий час. І дивишся, що відбувається, і часом закрадається якесь хвилювання. З людьми спілкуємося, і люди кажуть, ну не знаю, що то буде далі, не знаю, що то буде з нашою Україною, не знати, що то вже буде з тим світом, до чого то все вже котиться. Багаті люди вже в сьогоднішні дні якісь бункери, оказується, будують, щоб захистити себе. Я був е, з одним чоловіком, спілкувався, він мені каже, саме безпечне місце буде на Сибірі. Там можна буде сховатися, бо там щось там, не знаю, не долетить, не... Десь вже хто думає, як від ядерного е, гриба сховатися. Люди переживають в сьогоднішні дні. Люди переживають, дуже переживають. Навіть і віруючі люди переживають. Кожного з нас по-людськи закрадається переживання. Но я хочу сьогодні говорити слова підбадьорення від того, який любить нас, який переживає за нас більше, чим ми самі за себе переживаємо. І любить нас більше, чим мати і батько. Я про нього хочу говорити. Дивіться, що каже псалмоспівець. Хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього мешкає.
Два слова, які характеризують Бога. І вже хочеться казати слава Богу. Всевишній і всемогутній. Ви уявляєте собі, нема вищого за нього. Є влади, є президенти, но є Всевишній. Високий над всіма високими, Всевишній. Ну вже над ним нікого нема. І тут написано, можна жити в його тіні, в його крилах. Можна бути під захистом того, який над всім. І друге слово – всемогутнього. Всемогутнього. Він може все. Людина, яка під захистом того, хто може все. Як ви думаєте, як відчуває себе та людина? Я би був спокійний на всі триста відсотків, на тисячу відсотків, як той, який може все. І він мене захищає, брати і сестри. Вас не наповняє мир від цих думок? Той, який знає думку, той, який керує життям, той, який дає дихання, він захищає своїх дітей. Ну тут важно таке гарне слово, хто живе під покровом Всевишнього. Не просто час від часу заходить під цей покров, як тривога, то до Бога. Тут не про тих людей говориться, тут говориться про тих, які дійсно знають Бога. Вони постійно живуть з Богом, вони постійно є в контакті з Господом. Ті, які постійно з Ним приліпили своє серце до Нього, вони будуть захищені Богом. І тут написано, другий вірш каже, людина, яка дійсно знає Бога, що вона в своєму житті по відношенню до Бога робить? Тут написано, вона каже до Господа: охорона моя, твердине моя, Боже мій, я надіюсь до нього. Людина, яка любить Бога і живе з Богом, вона звертається завжди до нього і каже до нього, вона щось з ним говорить. Вона з ним має спілкування, вона до нього прибігає. Я знаю, що кожен, хто пізнав Ісуса Христа, хто прийшов до Бога, він може засвідчити те, що після покаяння хочеться завжди говорити з Богом. Хочеться завжди спілкуватися. Я б де не був, я знаю, кожен з нас, хто знає Бога, він може це засвідкувати. Чи заходиш якусь справу робити, чи перед їдою. Бодай, ну, серце ти звернеш до Бога, думку ти звернеш до Бога, запитаєш, попросиш Божого благословіння, попросиш, щоб Бог провів якісь ситуації, завжди кажеш: Господи, надіюсь на Тебе. Господи, Ти йди впереді. І такі люди, вони бачать захист Божий в своєму житті. Люди, які абсолютно не звертаються до Бога, вони думають в першу чергу, щоб проблеми свої вирішити якимись такими методами світськими, по знайомству, грошима і ще щось і так далі.
Вони в своєму житті можуть часом задати питання, ну, таке враження, що Бог мене і не захищає. Ну, а питання, а як часто ми до нього звертаємося про цей захист? Я знаю, що тут на цьому місці, напевно, всі про це звертаються до Бога. Дивіться, що написано в третьому вірші. Здавалось би, якщо тебе Бог захищає, ніяких проблем в житті не буде, бо ж Бог захищає, ангели будуть носити на руках, об камінь не спіткнешся, ну так написано є. Але дивіться, що каже третій вірш. Він тебе вирве з тенет птахолова. Людина вже може попасти в тенета, в сітку. Ну, це образна мова. Можуть прийти в життя проблеми, що, здавалось би, ну все, тебе зловили. Борги, хвороби, сімейні проблеми. І людина думає, все, кінець. Но якщо людина звертається до Бога і є його дитиною, в тяжкі моменти, які будуть в житті християнина, ми ніхто не застрахований, що не буде проблем, вони будуть. Ну так гарно сказано, що коли Бог буде охороняти, навіть якщо прийде цей момент, він вирве. Вирвати – це, це нелегко. Виривати – це вже коли людина ну прям запуталась сильно, чи в болоті якомусь, чи в сітці. І то вже не легенько витягують, а просто виривають. Бог сильний навіть вирвати, коли вже здається безвихідь, коли вже здається, ну, ну, ну біда. Якщо людина надіється на Бога, то Бог може і в лев'ячій ямі спасти, помогти і благословити. Так як це було і з Йовом, коли вже все, здається, Йов вже сам не знав, що робиться. Бог і там його охороняв, Бог і там його беріг і його благословляв. Дивіться, що каже новий заповіт. Ісус Христос, Євангеліє Івана, чотирнадцятий розділ, з першому вірші. Він каже, віруйте в Бога. В мене вір, серце нехай вам не тривожиться. Віруйте в Бога і в мене віруйте. Віруюча людина, оцей псалом з п'ятого по дев'ятий вірш дуже гарні речі говорить, що ти не будеш боятися, там перечисляється страху нічного, стріли, зарази в темряві і так далі. Не будеш боятися. І Ісус каже, серце нехай вам не тривожиться. Не тривожиться. Віруйте в Бога, в мене віруйте. Господь, як в старому заповіті, не хоче, щоб ми тривожилися, не хотів, щоб віруючі люди були в страхах. Так і в новому заповіті Ісус Христос прийшов для того, щоб наше серце заспокоїлося в ньому, щоб ми були спокійні, щоб наше серце не тривожилося. Ісус, Він, коли кликав людей до себе, Він казав, прийдіть до мене всі струджені, обтяжені, я вас заспокою. Бог хоче, щоб діти Його були як як та маленька дитина в руках батька, і були спокійні, щоб ми розуміли, в чиїх ми руках і під чиїм ми захистом. Господь добрий, Господь милостивий, Він той, який хоче захистити своїх дітей. Біблія дуже гарно каже ще про те, що ми, Псалом шістнадцять, восьмий вірш, там автор звертається до Бога, щоб він охороняв як зіницю ока. Хорони мене, як зіницю свою, дочку ока. У тіні крил заховайте мене. Дивіться, як гарно сказано, як розуміє автор цього псалма. Кожен з нас має очі. І коли в нас попадає якась заскалка і так далі, ми стараємося, ну, та навіть стараємося, щоб туди не попала. Ми в першу чергу очі закриваємо, бо як в око щось попаде, ну це біль така неприємна. І болгарка мені бувало за скалки, з болгарки влітали. Згадати так навіть неприємно. І ми бережемо, окуляри вдіваємо, ми стараємося зберегти. Так і Бог своїх дітей, подібно як ми бережемо свої очі, Бог своїх дітей береже і захищає. Бог своїх дітей береже і захищає. Дивіться, я коли читаю в Старому Заповіті, тут описується такі більш благословіння матеріальні, що Бог захищає в матеріальному плані. І дійсно, Бог дає благословіння матеріальне, Бог дає нам хліб щоденний, одежу, будинки ми маємо. Але в Новому Заповіті Ісус пішов ще далі. Він каже, не бійтесь тих, хто може вбити тіло. Як так, Господи, не боятися тих, хто може вбити тіло? Тож вони, вони ж біль завдають тілу. Ми всі люди, ми переживаємо, щоб нам хтось не завдав фізичної болі. Ну, Ісус каже, ви тих не бійтесь. В першу чергу Ісус, Він переживає, Господь переживає за спасіння душі. Навіть коли до Йова Бог певний допуск дозволив, щоб сатана робив йому якусь шкоду, но Бог не дозволив йому торкнутися життя Йова, душі Йова. У Бога в пріоритеті номер один наша душа. Можливо, навіть прийдуть якісь випробування фізичні для тіла, но у Бога в пріоритеті захистити нашу душу. І віруюча людина, яка під захистом Божим, навіть коли терпить якісь страждання і випробування, я чув такі свідчення і від старших е, людей, що коли навіть віруюча людина, от старші люди, одна сестра розказувала про свою бабцю. Мені каже, в неї вже помутніння навіть йшло фізичне в розумі перед смертю. Вона до кінця ще все, ну, вже, вже могла і рідних не пізнавати.
Але коли ставала молитися, коли говорила про Бога, в неї все було нормально. Вона спілкувалася нормально, вона знала, хто її Спаситель. Тобто до отих святих речей, які Бог дав віруючій людині, віра в спасіння, віра в Спасителя, просто не може нічого торкнутися, коли людина під захистом Божим. Віруюча людина, вона ці речі до смерті розуміє, що вона є спасена. Ну, бувають всякі моменти в житті. Ми не можемо е, розуміти всіх тих душевних процесів, які відбуваються в душі. Але Бог десь на своїй, ну, десь своєю силою береже оці моменти. Береже оці моменти. І ще одне, на що хочу звернути увагу, ви знаєте, е, часом бувають моменти, що дивишся і таке враження, що нема захисту Божого. Що десь вроді би просиш, а все йде не так. Якось тяжко в житті. Може бути випробування, це треба з Богом рішати. Кожен з нас, я не можу, ніхто проповідник вам не скаже, що, що з вашою душою відбувається. Треба ставати на коліна і просити Бога. Господи, відкрий, чого так є. А є моменти, коли людина віруюча, вона виходить з-під захисту Божого. Вона може відійти з-під захисту Божого. Добровільно, сама може відійти з-під захисту Божого, нехтуючи Божим Словом, не звертаючи уваги на голос Духа Святого в своєму житті. І там, коли людина виходить з-під захисту Божого, доступ може мати інша сила. Ми знаємо всі цю історію про дев'ятнадцятий розділ з тринадцятого вірша. Дехто ж із мандрівних ворожбитів юдейських зачали закликати ім'я Господа Ісуса над тими, хто мав злих духів, проказуючи: заклинаємо вас Ісусом, якого Павло проповідує. Це ж робили якісь сім синів юдейського первосвященника Скеви. Відповів же злий дух і сказав їм: я знаю Ісуса і знаю Павла, а ви хто такі? І скочив на них чоловік, що в ньому злий дух був, і, перемігши обох, подужав їх так, що втекли вони з дому нагі та поранені. Добре полупасив цей чоловік, який був одержимий. Дивіться, цікаві речі. Бог знає своїх, ну і диявол щось теж знає. Він знає тих, хто Божі, і він боїться їх торкнутися. Він дуже сильно боїться. Якби ми знали, під яким ми захистом, ми би день і ніч дякували Богу, і під яким ми захистом. Но диявол, він в духовному світі бачить тих, які не знають Христа, які не є під його захистом. Він добре знає, чий Божий, а чий не Божий. Я б не хотів би говорити сьогодні щось такого <laughs> негативного. Я надіюся, що тут всі є Божі, що тут всі є під захистом. Но це говориться як попередження для кожного з нас, щоб ми не, від... не виходили з-під Божого захисту. Бо якщо людина виходить з-під Божого захисту, це так як зонтик. Коли дощ падає і зонтик є, то все нормально. А як вийти з-під зонтика, можна намочитися. Під Божим захистом важливо бути день і ніч. День і ніч. Бути під Божим захистом, щоб Господь нас беріг. І в тому псалмі дуже гарно описано такі гарні умови. Я не буду вже все читати, але там написано, хто жадав мене. Другий переклад каже, він полюбив мене. Бог каже, він любив мене. Бог захищає тих, хто любить. Людина кличе до Бога. Людина кличе до Бога. І людина знає Його ім'я. Не так знає, знаєте, оці первосвящен... ці сини цих первосвященників, вони кликали ім'я Ісуса Христа, тож кликали ім'я Ісуса Христа. Но це ще не означає, що вони знають ім'я Ісуса Христа. Це, це така мова, це більш глибше розуміння. Знати ім'я – це знати особистість. Знати ім'я – це знати особистість. Багато людей говорять про Христа. Багато людей е, ім'я Бога можуть називати, але це не означає, що люди його знають. Хай Бог нам допоможе, щоб ніхто із нас в своєму житті не виходив з-під захисту Божого. Якщо людина живе в цьому світі і не знає Бога, живе безбожним життям, є одна дорога до цього захисту Божого. Це ім'я Ісуса Христа. Це жертва Ісуса Христа. Він прийшов на цю землю для того, щоб померти за наші гріхи, воскреснути для нашого оправдання, щоб людина прийшла, покаялася, отримала прощення гріхів. І людина переходить з території темряви на територію світла.
І там є захист Божий для її душі, в першу чергу для її душі. Бог допоможе такій людині дійти до вічності. Бог буде благословляти таку людину тут вже, навіть на цій землі. Саме велике благословіння – це чути голос Божий в серці своєму, який каже, ти є син мій, ти є дочка моя. Це немає більшої радості в житті, коли ти розумієш, що Бог піклується про тебе, що Бог є твій Отець. Хай Бог благословить, хай Бог допоможе кожному з нас. Можливо, є люди, які хочуть мати цей захист, хочуть позбутися цих переживань, депресій. Є тільки одна дорога – знати ім'я Господа, прийти до Ісуса Христа. А Він чекає, а Він хоче кожному дати цей захист. Хай Бог нас всіх в цьому благословить. Амінь.